Час новин на Dnipro TV. Про головне на цю мить розкажу вам я, Інеса Зайцева. Сьогодні зранку у Нікополі російські фашисти з артилерії вбили літніх чоловіка та жінку. Вони загинули на власному подвір'ї. Ще двох чоловіків поранили. Внаслідок обстрілу в місті зайнялася приватна оселя, ще дві понівечені. Зачепило і п'ять багатоквартирних будинків. Побило магазин, два торговельні павільйони, господарські споруди та газогін. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. І в результаті ранкової ворожої атаки Нікополя також пошкоджено пожежно-рятувальну частину. Понівечені два службові автомобілі, будівлі пожежно-рятувальної частини та боксу. Постраждалих серед особового складу немає. Тим часом Верховна Рада на сьогоднішньому засіданні звільнила міністра Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. А Миколу Сольського звільнили з посади міністра аграрної політики. І народні депутати проголосували за законопроєкт про збільшення штрафів за порушення мобілізації і військового обліку. Його ухвалили у другому читанні. За ухилення від мобілізації громадяни України будуть оштрафовані на суму від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Після голосування закон має підписати президент. На службі з дві тисячі тринадцятого року пройшов АТО, Іловайський котел та Мар'їнку. Потім Азовсталь, полон і вирок на двадцять чотири роки. Віталія Катранича чекають в Україні дружина і двоє дітей. Рідні вірять, чоловік обов'язково повернеться додому. Історія українського військовослужбовця, який став жертвою російського судилища, у сюжеті Dnipro TV.
Зараз я розумію, якщо произойшов обмін і в течение часу він не подзвонив, немає сенсу дивитися ці списки, тому що його там не буде.
Чоловік Ганни у Зе Ес У з дві тисячі тринадцятого року проходив службу у Вугледарі, рідному місті жінки. Там майбутнє подружжя і познайомилось. Згодом переїхали у більш безпечне місто.
Він переймався так, що там небезпечно для нас. І плюс він би не зміг приїжджати туди і так, як він був тут вдома.
Старший сержант-розвідник сімдесят четвертої О Ер Б по півроку перебував у АТО, тож родина звикла, що чоловіка місяцями могло не бути вдома.
Стояв на захисті Іловайська, Мар'їнки, він навіть потрапляв в Іловайський котел.
Ну, пройшов це все, повинні були вже в квітні двадцять другого повертатися, ротація повинна була бути. Але, на жаль, почалось повномасштабне вторгнення. Вони були неподалеку від міста Маріуполь. І коли це почалося, їм сказали видвігатися в Маріуполь і стоять на обороні міста Маріуполь.
А далі бої у місті, оточення, Азовсталь і наказ від керівництва про вихід у почесний полон без катувань і допитів. Однак і на це чоловік спочатку погоджуватись не хотів.
Він казав, що я не хочу виходити, я хочу спробувати на прорив, але це шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Ось він питав в мене, що робити. Ну, мені потрібен чоловік живий, я не знала. По-перше, ми усі повірили, тому що в цьому приймали участь міжнародні організації, ми повірили дійсно в три-чотири місяці.
двадцятого травня військовий вийшов з Азовсталі, був без поранень і, за словами дружини, важив більше ста кілограм. Однак згодом жінка помітила критичну втрату ваги і сліди побоїв.
Тут видно шишки на лбу в нього. І це останнє фото, там, де його вже засудили. Він засуджений так званим Д Н Р на двадцять чотири роки ув'язнення. Ось. І по відео, які викладали, а їх доволі таки багато викладали на каналах Р Ф, телеграм-каналах, я бачила, що мого чоловіка катували. На ньому є і шрами, і побої. Звільнені з полону також переказували мені, коли були в Таганрозі, що вони його там не бачили, але вони його чули. Чули, як його катували. Я знаю, що до нього приміняли ток, тобто йому підцепляли к ногам, у них це так називається жабки, підключали дванадцять вольт і змушували взяти провину на себе, плюс йому робили підвішування.
Підконтрольний Москві так званий Верховний суд звинуватив чоловіка у начебто жорстокому поводженні з цивільним населенням на окупованих територіях.
В совершении каких преступлений вы обвиняетесь?
Обвиняюсь в нарушении введения боем против мирного населения, статья триста пятьдесят шесть, убийстве мирного жителя города Мариуполя.
Вони усіх наших хлопців судять по одній статті. Тобто їм потрібно, щоб преступлення, які вони совершили Російська Федерація в місті Маріуполь, вони стерли з лиця землі цей город. Ось їм потрібно на когось це все повісити. І вони вирішили таким способом повішати це на наших хлопців. Я впевнена, що доказів цього немає. Мій чоловік мирних жителів не вбивав.
Чекають на повернення батька двоє дітей. сімнадцятирічний син сам все розумів, а от молодшій доводилось пояснювати, чому тато не бере слухавку.
Молодший, так, мабуть, було важко розповідати їй, тому що на той час вона ще маленька була, їй лише п'ять років було. Якраз три-чотири місяці, це повинен бути серпень, в неї день народження в серпні, і вона дуже чекала його на день народження.
Родина з перших днів полону почала активну боротьбу за повернення чоловіка.
Я хожу с ней на акции, І дуже хочу, щоб повернувся мій тато.
Окрім акції, родина щомісяця їздить до координаційного штабу, спілкується з представниками О О Н та Червоного Хреста.
Ну і вирішила так, зробити куточок, щоб він, коли приїхав, він бачив, що ми за нього боролися, ми не сиділи, склавши руки, що ми його дуже чекали і дуже любимо.
Щоб я бачила і дуже, ну, не забувала за нього, щоб подумала о ньому. І він був зі мною завжди рядом.
Поки за два роки жодного засудженого не повернули. Та Ганна переконана, її чоловік буде вдома.
Кожного разу ти думаєш, ось, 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 це ще на один місяць менше залишилось чекати.
Анастасія Якубовська, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.
Р Ф планує ракетну атаку, атаку по критичній інфраструктурі. Про це попередив керівник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. За його словами, під загрозою телерадіовежі, теплоелектростанції, газорозподільчі станції та адміністративні будівлі органів влади. Тим часом Служба безпеки України затримала рецидивіста, який шпигував для Р Ф за лініями оборони Харкова. Ним виявився чоловік, який раніше відбував покарання за крадіжки та нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які призвели до загибелі потерпілого. Ворог хотів дізнатися про місця базування мобільних вогневих груп П П О, що полюють на ворожі дрони у прикордонних районах міста. Тож чоловік обходив прикордонну місцевість, де відслідковував розташування оборонних ліній та вогневих позицій Зе Ес У. Зловмисник нині перебуває під вартою. Йому загрожує до восьми років тюрми. Вірменський плов та шашлик з Дніпра прямісінько на передову. Карен Асрян з перших днів повномасштабного вторгнення почав волонтерити. Робив те, що вміє найкраще, а це його фірмовий шашлик та плов. Військовим відправляє сотні кілограмів їжі. З волонтером познайомилася наша Анастасія Каюда.
Здесь мой любимый уголок, который я здесь очень люблю готовить. Обязательно, все, что мы готовим, обязательно, мы, обязательно надо одеть перчатки.
Тут Карен проводить більше всього часу у своєму закладі. Усе облаштував своїми руками. Саме тут він робить шашлик для дніпрян та наших захисників.
Они отправляют машину, заранее звонят ребята, говорят: братья мои, что вам готовить?
Они говорят, давайте мы отправим продукт, ты для нас готов. Говорю, ребят, ничего не надо. Мы хотим твоего шашлыка. Буквально недавно около десяти килограмм шашлык ребятам отправил, эм, э, ведрышками солений.
Готувати Карен почав десять років тому, коли з родиною переїхали до Дніпра.
Хороший организатор, волонтер Оксана Семехина первый раз нас пригласил на ярмарку. Мы прошли с женой готовить, маленький такой мангальчик поставили. Вы знаете, неожиданно у нас просто стояла вот такой очередь. И мы сами хотим спросить, что причина, что у нас так много людей стоят. А говорят, вы знаете, вкусный шашлык надо кушать у кавказцев, а борщ надо кушать, например, у украинцев.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік з родиною не змогли стояти осторонь. Це вже друга війна, яка приходить в його дім. Спочатку у рідній Вірменії, тепер в Україні.
Мне сорок семь лет. сорок семь лет я тоже прошел Карабахскую ужасную войну.
З перших днів вторгнення смажили м'ясо та робили плов для військових.
Марине дома жена начала печь пахлаву, начала с компоты варить. Потом я вечером пришел, налили бутылки, чтобы ребятам было удобно выпить. И вот так постоянно на связи с волонтерами. Мы звоним, говорят, Карен, вот это направление тоже не хочу озвучать. По это направлению там ребятам надо срочно еду. Мы быстренько боксы там или плов, что смогли, готовили. Мы сразу в машину бегом ребятам. В общем, уже там э, предупредили, что Карен едет. В общем, так было приятно эти дни, вот когда ты, ты чем-то можешь помочь.
Але вже за декілька місяців волонтерської роботи у чоловіка погіршилось здоров'я.
Чувствовал очень сильную боль с правой стороны. Жена, иди, иди, говорю, пройдет. Иди в больницу, иди проверяться, иди, иди. В общем, и обнаружили правостороннее пневмония. Очень-очень было плохо, в общем.
На лікування сім'я вирушила в Румунію, але довго сидіти там не змогли. Через три місяці повернулися в Україну.
Я лечился, в общем, уже все хорошо. Нас приглашают и Армению. Друзья звонят за границей, с Европы. Карен, едьте, едьте. Жена нет, дети нет. Папа, едем в Днепр. Мы должны уехать в Днепр. Это наш город. Едем в Днепр. Все, раз семья хочет, поехали.
Та після повернення у район, де мешкає родина, влучила російська ракета. У результаті багато пошкоджених будинків. Чоловік з родиною та друзями одразу вирушив на місце прильоту годувати людей.
Главное, духом не падать, мы переможем. Мы армяне в Вірменії разом з Україною.
Зараз чоловік продовжує допомагати армії, відкрив нову локацію, де дніпряни можуть спробувати його м'ясо та фірмовий соус. А також взяв до себе на роботу вимушених переселенців, які переїхали в нове місто, як і він колись.
Не надо терять веру, не надо терять Э, дух, все равно будет перемога. Я так жду этот день, вы не поверите. Я всем моим друзьям предупредил, день перемоги я готовить не буду. Я только буду играть на аккордеоне, и буду играть, и петь песни, и радоваться. Это будет для нас великий праздник.
Анастасія Каюда, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.
І далі коротко про поточну ситуацію в місті. Аварійні бригади ка пе Дніпроводоканалу проводять ремонтні роботи. Відсутнє водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять одразу після завершення робіт. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сорок звернень дніпрян. Вони стосувалися вивезення сміття, вуличного освітлення і аварійних дерев. Тож звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло триста п'ятдесят п'ять повідомлень з ознаками кримінальних правопорушень. П'ять повідомлень стосувались незаконного обігу наркотиків. І до приємного. У Дніпрі за минулу добу на світ з'явилося п'ятнадцять дітей, дев'ять дівчаток та шість хлопчиків. Трьох немовлят народили жінки-переселенки. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож не забудьте підписатися і до побачення.